«Фавбет» – Титульний партнер «Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Особливо не було. Потреби мізюка так зустрічати. А тут вже Богдан знову ж таки виходить на основна причина, чому у цьому матчі проти Сокола. Увага! Момент! Ще один момент Малиновського. Михайло Волянюк. Дуже небезпечно! І це удар від Едуарда Волкова. Відкриває кардинал рахунок цьому матчі. на 10 він забиває перший гол в цьому матчі. 1-0. Кардинал попереду бачимо. Ми так справді ну зовсім одного загубили. Тут Семенко не зміг цей простір перервати. Мізюк в центрі. Що буде Богдан робити? Удар! Ох, який же ж момент! Це вже 100%. Другий хороший 100% майже на угоду. Удар! Стійка рятує кардинал! Забачення першого тайму. А це дуже-дуже жорстка боротьба Максимчук. Яка ж помилка? Що це робить? Це команди, які приїжджають до Луцька і підтримку, і атмосферу. Дуже сильний удар. Небезпечно пильнують, пильнують за ним. Болянюк, що робить? Під себе прибирає удар ближній кур. Ні, відтіснив Малиновський. Його удар вже після власне сирени. Е, відпочиваємо ми, друзі. Лучани розпочали другий. Майже uh, рівняни атакують. Небезпечно ж як Волянюк. Волянюк. Вже... Ох, як він гарно знайшов. І що тут? Ух, що небез... цього разу розхитати не вдалося. Мізюк з м'ячем Атака. Удар! Гол! Гол мізюк забиває. Зрівнює Богдан. Рахунок цьому матчі, контратака вийшла. Ну, 200 метрів, просто невідпорно правою під стічку. Не міг там Діченко виручити. Один-один. І в нас грати ще 8 хвилин. Ну що? Авіч. Контролюють вже довгий час футболісти кардинала. Удар здалека. Зюк. Удар. І Дяченко сейв. Сорокін. Сорокін проти нього Запорожець і. і Максим, ну, Максимчук, але дали, дали зіграти, дали прострілити. Так, і Кравчук з гострого кута, так бачите, затисли і Запорожець, і Максимчук, але вдалося. Вдалося далися ми футзального, ну, власне близького дербі, є баскетбольне. Дербі, удар Мізюка. І що тут під контролем, але і удар Мізюка був класним. А це вже головою відбиває Дяченко, класно, але... Класно грає і Дмитро Скипчик. просто Ух, який гарний удар! Удар! Гол! 2-2, 2-2! Під Караулим Запорожець. Зіграв він на добиванні. Це... Зараз цей момент. Ось ми бачимо такий удар. І першим-першим Михайло Запорожець. Четвертий гол в цьому чемпіонаті для себе він забиває. Знову ж таки, все, що має робити гравець його амплуа, його статусу. Так, Відреагував Перший і верхній рівня не з м'ячем. Кузьмич, ворота порожні і Гол 3-2! Кузьмич забуває цей м'яч, порожні ворота, скористалися, скористалися господарі помилкою в Моя картку із запасних гравців, навірніше ну, тих гравців, які перебували на лаві запасних. Вочевище що... за емоції, а це ми бачимо так. Порожні ворота! Рятує, рятує матч! Живуть зараз цим матчем. Удар. Ланко. Порожні ворота. Кузьмич пробиває. Разу ні. І що? Перемога. Перемога для Люберта. Поки м'яч котився на половину поля. Кардинали. лучани вирвали перемогу в цьому першому. Павпет. Титульний партнер. Кавбет Екстраліги. Гра розкриває тебе.